Да, треба бути гарним. А як же виглядає кінь? Пердуха поїхала. Три кнопки, як одної. Не, не, не. Пердухи поїхали. Блін, розшумілись капець. Volvo всіх сплат, плат, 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 плат. Відкриваємо автомобільську ручку. Автомобільську? Автомобільську, блядь, серйозно. А як же скористати? Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, блядь. І для того, щоб механічно. Ого, вітруган, слышиш, погоди. А ми вставляємо в лічинку. Ей, ей, мужчина попасти не може. Безключовий доступ. Ой, щось не спрацював. Не, ра- не работає. О, работает. <laughs> Безключовий доступ, і він спрацьовує досить швидко. О, блядь, я пойму, йобнуться. Я. Нарешті я зняв, нарешті я зняв. Бу-бу.